Свіжі новини сьогоднішнього дня. Актуальні новини. З вами Олександр Кожухівський. Військовий облік жінок та знижений призовний вік. Мобілізація в Україні. Нардепка Безугла анонсувала новації. Це, до речі, та сама Безугла, що критикувала Залужного. Жінки мають стати на військовий облік та пройти базову військову підготовку. Призовний вік знизять до двадцяти п'яти років. Строкову службу скасують. Натомість буде базова військова підготовка для всіх від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Скасують відстрочку поліцейських. Право на звільнення матимуть особи з інвалідністю, хто має троє і більше дітей, один з батьків військовослужбовців, які мають дитину, якщо у сім'ї є неповнолітня з інвалідністю, якщо у сім'ї є неповнолітня недієздатна особа першої і другої групи, опікуни особи з інвалідністю першої і третьої груп, вагітні та жінки в декреті, чинні нардепи, люди, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час війни. Відстрочку матимуть студенти вишів до тридцяти років, науковці з вченим званням. Збережіть це відео та розішліть друзям. Зе Ес У тиснуть на окупантів і змогли розширити зону контролю на лівому березі Херсонщини. Сили оборони намагалися просунутися в бік лісових масивів біля села Кринки. Це тридцять кілометрів на північний схід від міста Херсон, там тривають важкі бої. Депутат, який підірвав гранати під час засідання сільради на Закарпатті, отримав підозру. В результаті підриву постраждало двадцять три людини, включно із підозрюваним. Авто з військовими протаранило фуру на Львівщині. Загинули четверо працівників, зокрема один з керівників Державної спецслужби транспорту при Міноборони, які були у робочому відрядженні. Бавовна на Росії. У Міноборони Р Ф кажуть, що цієї ночі збили тридцять три безпілотники. Путін розмріявся, наказав взяти Авдіївку до першого січня, а тим часом його військові ниють, що їх армія щодня втрачає там від двохсот до шестисот бійців на день. Туреччина, Болгарія та Румунія у січні двадцять четвертого року планують офіційно підписати угоду про розмінування в Чорному морі. Тристоронню ініціативу запустила Туреччина. Британська розвідка назвала хакерську атаку на Київстар найбільш руйнівною кібератакою з початку повномасштабної війни. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисячу двісті п'ятдесят живої сили, дев'ятнадцять танків, двадцять п'ять Б Б М, тридцять сім артилерійських систем, три Ер Ес Зе Ве, чотири засоби Пе Пе О, сорок Б Пе Ел А, одна крилата ракета та шістдесят одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.